Геноцид – страшний вирок, який винесли українському етносу. Зараз про масові загибелі людей нагадують меморіальні комплекси та обеліски, зведені для вшанування пам'яті тих невинних жертв.
В кожному куточку українського села є таке святе місце, де були масові захоронення цих людей. Громада міста Обухова також поважає і пам'ятає про тих людей.
Обухівське кладовище на автостанції – місце, де встановлено особливий пам'ятник. Матір тримає на руках мертве дитя, як символ глибокої скорботи за мільйонами невинних життів, котрі загинули голодною смертю. Вшанувати їхню пам'ять 24 листопада зібралися представники міськради, держустанов та приватних організацій.
Через це вони прийшли у парламент.
Вони пригадали деякі страшні епізоди 32-33 років.
Одна коза була на 9 чоловік сім'ї, четверо дорослих, п'ятеро дітей. Козу ту оберігали дід Мирон і дід Тиміш сокирами у хліву. І прилазили сусіди рачки, дай дитинці молочка, хоч каплю. Дід Тиміш брав і три ложечки столові в стаканчик і давав, щоб не померла дитина.
Тортури були настільки страшними, що дехто від голоду втрачав усяку людську подобу і їв собі подібних. Тому масштаби цієї трагедії навряд чи можна уявити.
Ті люди, які відкидають геноцид, знищення нашого рідного українського багатостраждального народу, цілеспрямоване, жорстоке, цинічне, ці люди просто не сповна розуму. Я як історик інакше сказати не можу, бо це трошки загрубо звучить, але це факт.
Ще один обеліск, який нагадує прийдешнім поколінням про жахіття минулого, встановлено на Сліпаковому кладовищі. Сюди теж завітали чиновники і небайдужі люди, аби хвилиною мовчання та квітами вшанувати пам'ять жертв голодомору та політичних репресій. На меморіальному заході засуджували не тільки політику сталінського режиму, а й сьогоднішнє ставлення влади до подій 30-х років минулого століття.
А ще страшно усвідомити те, що сьогодні знаходяться такі табачники, які говорять, цього не було і виключають з шкільної програми цю сторінку Голодомору. Ми повинні вчити своїх дітей, своїх внуків, щоб вони пам'ятали ці страшні сторінки. І не тільки 32-го, 33-го, а й 47-го, 46-го. І ті репресії. Тому що як діти не знають, люди не знають своєї історії, то їх нема майбутнього.
Попри відсутність на обох цвинтарях представників церкви, молебень за упокій виконали ті, хто був свідком Голодомору та зміг його пережити.
Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Но избави нас от лукавого.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».